Смачно, як у дитинстві! Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам рецепт, як приготувати печиво горішки зі згущеним молоком. Спочатку збиваю яйця в глибокій мисці, потім додаю до них сто грам цукру. Добре збиваю вінчиком, щоб він розчинився. Маргарин та вершкове масло розтопити, злегка остудити і додати в яєчно-цукрову суміш. Відміряю сіль і розпушувач. Пів чайної ложки соди змішую з лимонним соком. Акуратно перемішую і виливаю в суміш. Потім просіваємо борошно і частинами вводимо його до маси. Спочатку перемішую його віничком, висипаю останню частину борошна і вже руками замішую гладеньке тісто. Замішувати до тих пір, поки тісто не перестане липнути до рук. Накрийте тісто харчовою плівкою і хай відпочине тридцять хвилин при кімнатній температурі. Далі я накатала ось такі кульки. В мене електрична форма, я її розігріла і змастила рослинною олією. У кожну половинку форми розкладаю готові кульки. Після наповнення форми треба щільно притиснути прилад, щоб тісто рівномірно розподілилося між собою. Випікаю дві хвилини, відкриваю форму і контролюю, щоб половинки не пригоріли. У мене вийшли ось такі заготовки. Це ще не очищена від зайвих країв, а ця вже готова. Акуратно, таким чином очищую зайве тісто, яке виступило за краї форми. У підготовлені половинки накладаю варене згущене молоко. За бажанням можете покласти усередину горішка справжні лісові горіхи або шматочки волоських горіхів. З готових половинок формую печиво. Залишки тіста висипаю в чашу блендера, додаю горіхи, згущене молоко, перебиваю і даю час охолонути в холодильнику. Цією пастою теж можна мастити половинки печива.
Ну що ж, все легко і просто, а ще це дуже-дуже смачно. Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт, ставте лайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь і готуйте з Наталі.